Bonjour mes élèves. Ça va? Moi, ça va bien, merci. Ми з вами продовжуємо вивчати третій розділ Unité 3 Mes goûts нашого підручника. Сьогодні в нас четвертий урок, Leçon 4. Ми з вами вивчимо вживання назв продуктів з такими дієсловами, як aimer, adorer, détester. Це дуже складний досить урок, тому що спочатку ми маємо вивчити відмінювання цих дієслів. Почнемо з вами з дієслова aimer. Aimer перекладається як любити, кохати. Aimer. Ви знаєте, що дієслова у французькій мові змінюються для кожної особи, але дієслово aimer буде змінювати тільки своє закінчення ER. Давайте подивимось, як це дієслово змінить закінчення. Але спочатку згадаємо наші особи. Je – я, tu – ти, il – він, elle – вона, nous – ми, vous – ви, ils – вони, змішана група або тільки чоловіки, elles – вони, тільки група з жінок. Починаємо. Je. У дієслова aimer буде закінчення «е», але через те, що наше дієслово починається з голосної, воно об'єднається з нашою особою. І літера «е» зникне, і з'явиться апостроф. J'aime. Ми читаємо j'aime і закінчення «е», яке не вимовляється у кінці слова. J'aime. Я люблю. Далі tu aimes. Tu aimes. Закінчення «es», яке також не вимовляється. Tu aimes. Ти любиш. Il, elle aime. Закінчення «е», яке ми знову не вимовляємо. Il aime, elle aime. Він любить, вона любить. Nous aimons. Тут в нас буде зв'язування, тому що голосна. І у нашої особи ми вимовляємо з nous aimons. А закінчення буде ONS, яке читається як on. Носове on. Nous aimons. Ми любимо. Ви vous aimez. Також зв'язування, тому що голосна. І з'являється звук з. Vous aimez. А закінчення буде EZ, яке читається як е. Схоже на наше закінчення в інфінітиві. Vous aimez. Ви любите.
І останнє. Il, elles aiment. Так само літера S у нас прочитається, тому що далі йде голосна, але зі звуком з. Ils aiment, elles aiment. А закінчення ENT не буде читатися. Ils aiment, elles aiment. Вони люблять. Повторіть тепер відмінювання разом зі мною. Aimer, j'aime, tu aimes, il aime, elle aime. Nous aimons, vous aimez, ils aiment, elles aiment. У негативній формі закінчення зберігається. Для кожної особи залишаються ті ж самі закінчення. Єдине, у нас з'являються наші негативні частки ne pas, але ne буде об'єднуватись з дієсловом через апостроф, тому що наше дієслово починається з голосної. Повторіть за мною, будь ласка, всі ці форми негативні. Я не люблю. Je n'aime pas. Ти не любиш. Tu n'aimes pas. Він не любить. Il n'aime pas. Вона не любить. Elle n'aime pas. Ми не любимо. Nous n'aimons pas. Ви не любите. Vous n'aimez pas. Вони не люблять. Ils n'aiment pas. Elles n'aiment pas. І ви звернули увагу, що тут ми в nous і vous і il, elle у множині з не вимовляємо, тому що нам закрив доступ до голосної наша частка не. А тепер давайте розглянемо інші дієслова. Наприклад, adorer. Повторіть, adorer. Це дієслово перекладається як обожнювати. Adorer. І як ви бачите, тут таке ж саме закінчення er. І тому для наших осіб буде змінюватися тільки це закінчення. Подивимось як. Je, я, adore. І так само через голосну je ми об'єднаємо з дієсловом. Тому прочитаємо, напишемо через апостроф, а прочитаємо j'adore. Наше закінчення знову «ё», яке в кінці не прочитається для першої особи. Я обожнюю. J'adore. Ти. Tu adores. Закінчення «es», яке не читається. Tu adores. Ти обожнюєш. Tu adores.
Il, elle, він, вона, adore. Закінчення «е», яке ми не читаємо. Il adore, elle adore. Він обожнює, вона обожнює. Nous, ми. Nous adorons. Через голосну вимовляємо звук з. Nous adorons. А закінчення ENS ми прочитаємо голосним on. Nous adorons. Ми обожнюємо. Vous, ви. Vous adorez. Знову з'явиться звук з, тому що дієслово з голосною. Vous adorez. А закінчення EZ читається як е. Vous adorez. Ви обожнюєте. Il, elle у множині. Вони. Ils adorent, elles adorent. Знову вимовляємо звук з, тому що дієслово з голосної. Ils adorent, elles adorent. А закінчення ENT не читаємо. Вони обожнюють. Ils adorent, elles adorent. А тепер розглянемо останнє дієслово. Détester. Повторіть. Détester. Перекладається воно як ненавидіти. І ви бачите знову те ж саме закінчення ER. А це значить, що воно буде змінюватися так же само для кожної особи. Дивимося. Je déteste. Об'єднання не буде, тому що вже приголосна. Je déteste. Закінчення «е», яке ми не читаємо. Я ненавиджу. Tu détestes. Закінчення «es», яке також не читається. Ти ненавидиш. Il, elle déteste. Закінчення «е», яке ми не читаємо. Він, вона ненавидить. Nous détestons. Зв'язування зі звуком «з» не буде, тому що приголосна. А закінчення ENS, яке ми читаємо голосним «он». Nous détestons. Ми ненавидимо. Vous détestez. Знову зв'язування немає, тому що приголосне, і звука «з» тут між особою та дієсловом не буде. Vous détestez. А у самого дієслова закінчення EZ, яке ми читаємо «е». Vous détestez – ви ненавидите. І у множині il, elle déteste закінчення ENT, яке не читається. Ils détestent, elles détestent. Вони ненавидять.
Давайте підсумуємо. Наші три дієслова aimer – любити, adorer – обожнювати та détester – ненавидіти мають однакове закінчення у словниковій формі ER. І тому у кожній особі вони будуть змінюватися однаково. J'aime – закінчення «е» не читаємо, j'adore – закінчення «е» не читаємо, je déteste – закінчення «е» не читаємо. Tu aimes – закінчення «es» не читаємо, tu adores – закінчення «es» не читаємо, tu détestes – закінчення «es» не читаємо. Il, elle aime – закінчення «е» не читаємо. Il, elle adore – закінчення «е» не читаємо. Il, elle déteste – закінчення «е» не читаємо. Nous aimons – закінчення «ons» зі звуком «on». Nous adorons – закінчення «on». Nous détestons – закінчення «on». Однакові закінчення. Єдине, що тут у нас буде звук «з», тому що aimer і adorer починаються з голосної. Vous aimez – закінчення «ez» зі звуком «е». Vous adorez – знову закінчення «е». Vous détestez – знову таке ж саме закінчення «е». І у множині. Ils, elles aiment – закінчення «ent» не читаємо. Ils, elles adorent – закінчення «ent» не читаємо. Ils, elles détestent – закінчення «ent» не читаємо. Тобто ви бачите, що ці дієслова відмінюються однаково. І тому ці дієслова, які мають закінчення «er» у словнику, належать до першої групи дієслів, тому що в них однакові закінчення для осіб. Це треба запам'ятати. Ви можете виписати собі ці форми, щоб запам'ятати, і так само підкреслити закінчення. Давайте розглянемо декілька прикладів і побачимо, як ми вживаємо назви продуктів з нашими дієсловами любити aimer, обожнювати adorer і ненавидіти détester. А так само подивимось, що буде у негативній формі. Я не люблю, наприклад. Ви бачите, у нас тут картинки, деякі предмети любимо ми, не любимо, деякі продукти обожнюємо або ненавидимо. Почнемо з першого. Запитання Qu'est-ce que tu aimes? Що ти любиш? Повторіть Qu'est-ce que tu aimes?
І відповідь наша: я люблю Кока-Колу. J'aime le coca. J'aime le coca. Ми бачимо, тут в нас не частковий артикль. Як це ж таке? Ми ж тільки запам'ятали, що з їжею завжди буде частковий артикль, а тут у нас означувальний артикль. Чому? Все дуже просто. Якщо ми любимо колу, ми любимо будь-яку колу, і яка продається в Україні, і яка продається в Америці, і яка у Франції продається. Будь-яку колу ми любимо, тому використовується означувальний артикль. Давайте подивимось далі. Тепер в нас негативне речення. Qu'est-ce que tu n'aimes pas? Що ти не любиш? Повторіть. Qu'est-ce que tu n'aimes pas? І що ж трапиться з артиклем в негативному реченні? Я не люблю крем-карамель. Je n'aime pas la crème caramel. І як ми бачимо, знову в нас означувальний артикль. І жодної частки de, і жодного часткового артикля. Просто означувальний артикль. Тому що якщо ми не любимо крем-карамель, то неважливо, хто її нам приготував, неважливо, в якій країні, ми просто не любимо цю страву. Дивимось далі. Qu'est-ce que tu adores? Що ти обожнюєш? Qu'est-ce que tu adores? Я обожнюю воду. J'adore l'eau. І тут в нас знову означувальний артикль, тільки він об'єднався з іменником, тому що іменник з голосною починається. Але все ж таки означувальний артикль. І останнє. Qu'est-ce que tu détestes? Що ти ненавидиш? Qu'est-ce que tu détestes? Я ненавиджу смажену картоплю. Je déteste les frites. Означувальний артикль множини. Les frites. Тобто знову ми говоримо про будь-яку смажену картоплю. І який ми можемо зробити з вами висновок? Що разом з дієсловами aimer, adorer, détester у будь-яких реченнях, неважливо стверджувальних, питальних, негативних, ми будемо вживати з продуктами означувальний артикль. Le – означувальний артикль для чоловічого роду однини. La – означувальний артикль для жіночого роду однини. L апостроф – це означувальний артикль для однини іменників будь-якого роду, які починаються з голосної. Les – це означувальний артикль множини для іменників будь-якого роду.
І зараз ми з вами виконаємо вправи у зошиті, щоб закріпити це наше правило. Відкрийте зошити, запишіть день тижня, число та місяць. Першу вправу, яку ми з вами зробимо, буде письмова з підручника Livre de l'élève, page 24. Exercice 3.
3. Écoute l'exemple, puis dis ce qu'Agathe et Théo aiment et n'aiment pas.
Послухайте приклад, потім скажіть, що Агата і Тео люблять і не люблять. Але я пропоную нам з вами записати. Ми одразу запишемо речення і артиклі потренуємо. Давайте послухаємо приклад першого і другого.
Exemple.
Agathe aime la glace. Elle n'aime pas les olives.
Agathe aime la glace. Агата любить морозиво. Elle n'aime pas les olives. Вона не любить олівки. Давайте запишемо ці два речення. Agathe aime la glace. І друге Elle n'aime pas les olives. Пам'ятаєте, les olives. Ми тут з'єднуємо звуком з, тому що слово олів починається з голосної. Запишіть ці два речення, а потім напишіть ще чотири речення про Агату. Давайте спочатку про Агату. Добре, давайте тепер перевіряти. Третє речення. Elle aime le poisson. Elle aime le poisson. 4. Elle n'aime pas les escargots. Elle n'aime pas les escargots. 5. Elle aime le gâteau au chocolat. Elle aime les gâteaux au chocolat. 6. Elle aime la salade. Elle aime la salade. Дуже добре. Ми бачимо, що у цих реченнях і у стверджувальних, і у негативних в нас означувальний артикль. Тому дуже важливо пам'ятати, якого роду наш іменник в однині. А тепер давайте виконаємо таке ж саме вправу і напишемо такі ж самі речення, але вже про Тео. Будь ласка, запишіть 7, 8, 9, 10, 11 і 12 речення, а потім будемо перевіряти.
Давайте перевіряти. Sept. Théo n'aime pas la glace. 8. Il n'aime pas les olives. 9. Elle aime le poisson. 10. Il aime les escargots. 11. Il aime le gâteau au chocolat. 12. Il n'aime pas la salade. І так само в нас артиклі не змінюються. З дієсловом aimer – любити, а так само adorer – обожнювати і détester – ненавидіти буде завжди означувальний артикль. Le, la, l апостроф для однини, les для множини. А цю вправу я пропоную нам виконати усно. Complète à l'oral. Заповніть усно. Давайте подивимось на приклад. Exemple. Tu veux des crêpes? Ти хочеш млинців? Oui, j'aime les crêpes. Так, я обожнюю млинці. Бачите, після дієслова vouloir – хотіти ми використовуємо частковий артикль, як ми з вами вчили в минулому уроці. Але після дієслова aimer – любити в нас буде означувальний артикль. Ще один приклад. Tu veux du pain? Non, je n'aime pas le pain. Ти хочеш хліба? Ні, я не люблю хліб. Так само після дієслова хотіти в нас частковий артикль, а після дієслова любити і навіть в негативному реченні в нас означувальний артикль. Подивимось далі. Перше. Un. Що ми сюди вставляємо? Tu veux du jus d'orange. Частковий артикль чоловічого роду однини. Oui, j'aime le jus d'orange. А тут означувальний артикль для чоловічого роду однини. В другому. Tu veux de la quiche. Це частковий артикль для жіночого роду однини. Non, je n'aime pas la quiche. А тут в нас означувальний артикль для жіночого роду однини. Далі. Tu veux Du camembert. Частковий артикль для чоловічого роду однини, тому що дієслово у нас veux, tu veux, ти хочеш. Oui, j'aime le camembert. А тут у нас означувальний артикль, тому що дієслово aimer – любити, j'aime – я люблю. Четверте, quatre. Tu veux de la pizza? Частковий артикль. Non, je n'aime pas la pizza. А тут означувальний артикль. Tu veux des chips? Ти хочеш чіпси? У нас тут частковий артикль, дієслово хотіти. Oui, j'aime les chips. А тут вже означувальний артикль після дієслова любити. Так, я люблю чіпси. Et six і шосте. Tu veux des olives? Частковий артикль. Oui, j'aime les olives. Означувальний артикль. Я сподіваюсь, ви зрозуміли цей момент. Тобто, як ми з вами вчили? Після конструкції «il y a», після дієслова vouloir ми використовуємо з їжею частковий артикль. А в негативних реченнях замінюють частковий артикль на de. Але коли в нас дієслова aimer – любити, adorer – обожнювати, détester – ненавидіти, то тут в нас з їжею буде означувальний артикль завжди і навіть у негативних реченнях. Et maintenant, votre travail au domicile. І тепер ваше домашнє завдання. Ви маєте обов'язково вивчити відмінювання цих дієслів aimer, adorer, détester, а точніше запам'ятати, які закінчення будуть у кожної особи для цих дієслів. Також виконайте декілька вправ у робочому зошиті Cahier d'activité, page 21. Друга вправа Exercice 2. Complète. Ви маєте заповнити. Я вам одразу підкажу, що тут мають стояти артиклі часткові або означувальні. Згадайте те, що ми сьогодні з вами обговорювали. Ще одна вправа на 22 сторінці. Cahier d'activité, page 22. Exercice 2 aussi. Також друга вправа. La conjugaison des verbes en ER. Regarde et écris la conjugaison de aimer au singulier.
Тут ви маєте розглянути відмінювання дієслів, які закінчуються на ER, тому що ми знаємо, всі ці дієслова будуть мати однакові закінчення. І зробити це ви повинні на прикладі дієслова aimer. І ось тут записати, яке ж закінчення буде мати дієслово aimer для je, tu і l'elle. І записати. І ще одна вправа із підручника. Livre de l'élève, page 25. Exercice 3.
3. Écoute et observe bien.
Послухайте і подивіться уважно. Давайте зараз я вам вімкну, щоб ви послухали і подивились.
J'aime le poisson, la salade et mon portable.
Це Агат, і вона каже: J'aime le poisson, la salade et mon portable. Я люблю рибу, салат і мій телефон.
J'adore la glace, ma grand-mère et mon chat.
Я обожнюю морозиво, мою бабусю і мого кота.
Je n'aime pas les olives et les hamburgers.
Я не люблю оливки і гамбургери.
Je déteste les escargots et les tortues, berk!
Я ненавиджу равликів та черепах. А яке ж ваше завдання? Et toi? А ви? Qu'est-ce que tu aimes? Що ви любите? Qu'est-ce que tu adores? Що ви обожнюєте? Qu'est-ce que tu n'aimes pas? Що ви не любите? Qu'est-ce que tu détestes? Що ви ненавидите? Présente tes goûts. Презентуйте свої смаки. Про що ви можете говорити? Utilisez le vocabulaire du matériel scolaire. Ви можете говорити про шкільні предмети, et des affaires personnelles, і про особисті речі, des animaux, тварини, de la famille, про свою сім'ю, des aliments et des boissons, про їжу, продукти їжі та про напої і так далі, etc. Тобто ви маєте написати 4 речення про себе. Я люблю, я обожнюю, я не люблю і я ненавиджу. У вас є приклад від Агати. C'est tout. Merci pour votre travail. Au revoir. À bientôt.